Вітаємо вас!
Добрий день. Це наш будиночок. Як бачите, тут ще багато роботи, але основна коробка, тут вікна, стіни, все є. Цей будинок двісті шістдесят три квадратних метри. Проходьте, будь ласка, дивіться. Тут в нас буде велика кухня-вітальня, камін, панорамні вікна, ну, тепла підлога буде. Ну, взагалі тут буде так затишно, коли все зробимо. Має бути просторо, так, світло. Там в нас, будь ласка, проходьте, тут буде в нас для, кімната для гостей, це спальня буде для гостей. Тут гардеробна, санвузол, а на другому поверсі, давайте я вам покажу. Дивіться, тут знову великі панорамні вікна. На другому поверсі в нас там будуть дві спальні і дві великих таких гардеробні.
Ми довго обирали компанію, яка б відповідала нашим бажанням, умовам. Все було чітко, по плану. Я обирала в соцмережах, довго сиділа, спілкувалась з менеджерами.
Да, це довго було, да.
Ми вибрали декілька варіантів і ще зважували всі за і проти, і врешті-решт ми зупинились на компанії «Бездім», і ми зробили правильний вибір.
Правильний вибір ми зробили, тому що там були прозорі умови достатньо, і в нас було і фото, і в нас надсилали і відео будівництва, і в нас був навіть свій чат з прорабом, і в нас були камери, які давали нам можливість спостерігати за тим, що, що відбувається, як відбувається будівництво взагалі.
І відео, да. І дуже важливо, що все було по сметі. Кожен етап ми отримували кошторис, все дуже прозоро. І якщо в нас ще додаткові ідеї з'являлись, якісь там м- коригування наші вже особисті, щось ми хотіли додати, це все обговорювалось і без затримок допрацьовувалось.
Да, і в нас, в нас були декілька питань, які виходили за, ну, за межі там роботи компанії «Бездім». І нам запропонували декількох підрядників. Ну, взагалі там був великий перелік підрядників, з якими можна було працювати. І це ж, ну, це теж мало таке велике значення. Це впливає на рішення.
Да, і головне, ще хочеться додати, що все робилося чітко і без затримок. Ми щиро рекомендуємо компанію «Бездім» всім нашим друзям, колегам, знайомим. Це класна компанія з чудовою комунікацією і підтримкою, а це дуже важливо. Запрошуємо вас, коли ми завершимо ремонт, чекаємо на вас, подивитись, як ми тут обжилися.
Так, приїжджайте, будь ласка.
Гарного дня!
Гарного дня.